Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги відеоогляд інверторного кондиціонеру DAIKO 2,5 кВт потужністю з режимом роботи до -15. Почнемо. Внутрішній блок має прихований LED дисплей та кольорову підсвітку режиму роботи. Якісні фільтра тонкого очищення повітря. Випарник з покриттям Golden Fin. Два крокових двигуни для функції 4D Air Delivery. Плата керування та плата управління. Зовнішній блок має інтегровану плату, подвійний віброшумоутеплювач, Компресор інверторного типу, однорядний конденсатор з покриттям Golden Fin. Двигун вентилятора перемінного струму.